Добрий день, мене звати Адріана, це моя собака Дзвінка, і я вам сьогодні хочу показати, як навчати свою собаку команд вдома і самостійно. Сидіти. Молодець. Дайте собаці ласощі. В перші рази команді сидіти потрібно злегка надавлювати на таз собаки, щоб вона зрозуміла, що ви неї хочете, і точно сіла. Жест рукою. Також не забувайте про жест рукою. Дзвінка, лежати! Щоб навчити вашу собаку лежати, потрібно зробити так. Спершу потрібно, щоб вона сіла. Візьміть поводок, прищепіть собачку на поводок. Опустіть поводок ногою донизу та зробіть жест рукою і скажіть лежати. Команда дай лапу. Знову прищіпаємо собаку на поводок. Наступний крок. Собака мусить сісти. Підносимо руку до лапи собаки, підносимо руку до лапи собаки, легенько вдаряємо по ній і кажемо дай лапу. Дай лапу. Молодець. Проробляйте так кілька разів, і ваша собака обов'язково запам'ятає. Дзвінка, дай лапу. <laughs> Молодець. Дякую всім за увагу. З вами була я і Дзвінка.